Добрий день, мої любі стрільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді, як завжди. Також є колода порад та попереджень, колода старших арканів, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І колода таракани в голові, яка сама говорить за себе, за свою назву. І так, я буду робити розклад для вас, любі стрільці, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому я зможу, ви зможете зі мною списатись у Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі. І я відповім на ваші запитання, зроблю вам розклад. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує стрільців на наступному тижні з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для стрільців пройде наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрільці на наступному тижні з двадцять сьомого січня по п'яте, по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. Основна енергія стрільців на наступному тижні. Особисте життя, робота. Далі. Отак. Фінансовий стан, стан здоров'я. Потім, що або хто буде допомагати стрільцям, що або хто буде заважати стрільцям.
Поради та попередження від Всесвіту для стрільців на наступний тиждень. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для стрільців на наступний тиждень з двадцять другого січня по п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, порада та попередження від Всесвіту для стрільців. Порада, попередження. Подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться. Так, карточка одна ще. І тепер подивимося, які таракани будуть у вас в голові на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у стрільців на наступному тижні будуть командувати парадом. Таракани в голові у стрільців з двадцять сьомого січня по друге лютого двадцять п'ятого року. Один тараканчик, другий тараканчик. Все, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала семірка кубків. Це карта ілюзії. Ситуація розгубленості, невизначеності та туманного майбутнього. Само, самообман, втрата зв'язку з реальністю. Е, подумайте, чи не видаєте ви бажане за дійсне, і чи не зайняти, зайняті гонитвою за міражом. Хибні, хибні обіцянки від оточуючих може, можуть бути вам на цьому тижні. Можливо, ви попали в капкан фантазій і мрій, при цьому не маючи можливості чи бажання реалізувати їх в реальності. А можливо, бажань декілька, і ви не можете зупинитися на чомусь одному, тішачи, тішачи себе ілюзіями.
Можливо, ви стали жертвою ідеаліз... ідеалізму, когось ідеалізували, а насправді ця людина оказалась геть іншою. Уявний успіх, мрії наяву, марні надії, відірвані від реальності мрії, гра уяви. О. Можуть бути спокуси, потурання бажанням. От. Гострі та неприємні емоції. У, ситу... <clears throat> У ситуації вибору вибирайте те, що вам необхідно в цю, е, на, в цей період життя, скажімо так. От. Шукайте золоту середину між серцем і розумом. Ви знаходитесь в тяжкому становищі, є ризик помилитися і зробити невірний вибір. Отакі ось у вас енергії будуть. Візьміть паузу і поки що не приймете жодного рішення, поки, ну, зробіть паузу, поки не приймете жодного рішення, тому що є плутанина в думках і великий ризик помилитися на цьому тижні. На цьому тижні ви будете десь літати в хмаринках, ходити в рожевих окулярах. От. Спускайтеся на землю, тому що потім боляче падати. Отакі у вас емоції основні будуть на цьому тижні. В якості, скажімо так, особистого життя нам випав старший аркан правосуддя. Ну, про що говорить правосуддя? Розсудок і здравий смисл керують почуттями. Брак офіційний, долг виконується, але без іскри. Якщо ви були добрі і люблячі в попередніх стосунках, то доля вам пошле таку ж саму добру і люблячу людину <clears throat> натомість. Якщо в минулому панувала доброта і повага з вашої сторони, Всесвіт підправить вам доброту і повагу. І навпаки, якщо ви випромінювали гнів, холод та зневагу, отримаєте теж. Ви навіть можете чекати на отримання відплати, якщо винні в тому, що брехали або обманювали партнера в минулому.
В самотньому житті карта може вказувати, що ви скоро встрітите свою другу половинку. Отакі ось енергії в особистому житті. А вже, скажімо так, ви самі знаєте, чому, чого вам чекати на цьому тижні. От. Проаналізуйте свої минулі вчинки і знатимете, що чекати. Я надіюсь, що у вас була, були гарні стосунки і ви випромінювали любов і доброту. Робота. В якості роботи випав старший аркан зірка. Ну, про що говорить зірка? Це гарна ознака. І якщо ви застряли чи перебуваєте в тупіку, карта вказує на світло в кінці тунелю. В роботі з'явиться щось новеньке. Підвищиться відповідальність, чи хтось важливий виявить інтерес до вашої роботи. В творчості, якщо хтось займається творчістю, буде новий виток. У пошуку роботи надії здійснюються, скоро все зміниться. От. Ну, по цій карті проходить успіх у майбутньому. Проблема ваша в мрійливості. От ось ви будете вітати в хмарах, отут і є таке, що проблема ваша в мрійливості та відсутності потрібних дій. Все кажеться простим і легшим, чим є насправді. Натхненно трудіться, і буде світло в кінці тунелю. Працюйте, це слово має бути вашим девізом, і не втрачайте надію. Отакі ось енергії в роботі у вас буде. Не лінуйтеся, не, не літайте в хмаринках і працюйте, і ви досягнете результатів гарних. От. Фінансовий стан. В якості фінансового стану нам випав паж пентаклів. Фінансовий стан добрий. Стабільні хороші доходи відповідають докладеним зусиллям, а також у вас є в наявності ресурс. Гроші є і доходи у вас відповідають докладеним зусиллям. Так що, не, опять повторяюсь, звісно, не витайте в хмарах, а працюйте. Здоров'я. В якості здоров'я випала допоміжна карта, яку я називаю доброта. От. Ну, тут намальована, намальований хлопчик, дитина. Тому по цій карті проходять дитячі хвороби, Також по цій карті можуть бути психологічні такі проблеми, як занадто, ви занадто добрі і всі на вас їздять. О. А ви не можете нікому відмовити. А ще можуть бути такі е, проблеми, як е, ну, дитячі в тому плані, що дитина безтурботна і не може адекватно, чи як би там, як сказати, оцінювати свої вчинки. От. Йому цікаво, що колесо крутиться, він хоче всунути туди пальчик. От. Щось він там побачив, висить рушничок із столу, він потягнув та вивернув на себе там якусь посудину. От. Тому повишений травматизм. Будь ласка, зверніть увагу на свої вчинки, будьте обережні і обачливі. А так, стан здоров'я має бути добрим. І так, що буде або хто допомагати? Це теж допоміжна карта, яка називається «Світ в окні», у вікні. Світло у вікні. Маяк в бурному океані життя. Допомога. Тут намальована дівчина, яка підсвічує вам шлях, щоб ви знали, куди вам плисти, пливти. От. Так що, можливо, хтось вам допоможе дуже гарною порадою. Хтось може допомогти фінансово вам. На цьому тижні у вас буде гарна підтримка і допомога. І вам дійсно, як от по цій карті буде світло в кінці тунелю, і ось оця дівчина вам засвітить маяк, на який ви будете йти. Що буде заважати? Старший аркан блазень. Ну, що по блазню? Це отаке ж я й говорю, оця безтурботність, безстраща. От. Можливо, просто на цьому тижні інфантільність. Можливо, на цьому тижні треба просто бути більш серйозним, більш обачливим. І так, порада для вас, любі стрільці. Давайте подивимось від Всесвіту. Прийміть безкомпромісне, розумне рішення. Знімайте рожеві окуляри і приймайте безкомпромісне, розумне рішення. Попередження.
Стабільність і спокій можуть стати гальмом для розвитку. Ось і по зірки говорить, зірки, зірки такий девіз. Працюйте і вірте у мрію. І, як говориться, не цей, не заспокоюйтесь, працюйте, йдіть до своєї мети. Подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан відлюдник говорить, що бажання ваше не здійсниться на протязі року, так це точно, тому що ви заплуталися у своїх думках. От відлюдник, він відійшов в сторону від людей, відійшов, для того, щоб розібратися в своїх почуттях, у своїх думках. Так і ви, ви заплутались в своїх почуттях, у своїх думках, у своїх бажаннях. І, можливо, ви не знаєте, що вам нас-, насправді потрібно. Тому обдумайте гарно своє бажання і починайте діяти для його здійснення. Вірте в мрію і дійте. Давайте подивимось, які таракани в голові будуть у вас на наступному тижні. Іпохондрич. Ви будете бідні, нещасні, от, притворятися, що все у вас болить і все вам нехорошо. В общем, будете хандрить на наступному тижні. А хандрить вам не потрібно, потрібно працювати і діятись. І упрямікус, будете упрямитися в чомусь. Гарно, хорошо, звісно, коли упрямство допомагає в роботі, в досягненні цілі, іти вперто до своєї цілі. О. А коли упрямо лежать і нічого не робити, то це не хорошо. І так, отакий мені, у мене розклад получився для вас, стрільці. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі.